Так, я хочу, щоб це відео було відео легкої ностальгії,
Я не буду перераховувати усіх, кому я вдячний за ці всі сім років, за кожну хвилину вашого життя, вашої сили, вашої енергії, присвяченої цьому театру.
трошки всплакнуть
Вдячний вам, вдячний друзям, вдячний скептикам.
і, найважливіше, відповісти на ваші питання. Питання перше. Вітаю! Цікаво, які запитання зазвичай найчастіше дратують режисерів? <coughs> Хай це буде дуже-дуже тупо, але чи буде там душ? <laughs> Мене дуже бісить питання, коли, ну, ти там, е, вистава про війну, там помирають люди, я переживаю, як пояснити акторці, що означає, що помирає її найкращий друг, а вона виходить і каже: слухай, а от з якою зачіскою я буду в цій сцені? Мене це просто, ну, я розумію, що це е, така штука, не тільки жіноча. Насправді я бачив багатьох акторів, які і чоловіки переживають за ці штуки, але бляха-муха. <laughs> Оце, оце вбиває, коли ти переживаєш за драму, а люди переживають за зовнішній вигляд. А про душ, це про гастролі. Тут розкажіть про смішні ситуації під час вистав або репетиції. От якраз про душ я і розкажу. У мене дівчата <laughs> в згадайці дуже переживають на гастролях, чи зможуть вони помитися. Я насправді сам дуже часто, от, особливо влітку, коли ми гастролювали, ти розумієш, що ти під час згадайки там сім потів сходить і треба помитися, але коли це найважливіша проблема, коли <laughs> в цьому застрягають, то е, нещодавно у нас була ситуація, нам запропонували гастролі в Харків, і одна з акторок, не буду називати її, вона була присутня при цій розмові, вона каже, типу, ні. Я кажу, ну, так і так, так, Харків живе весь цей рік, як Київ, тільки там перші півтора-два місяці, його і досі обстрілюють, не треба хвилюватись, там все зробимо безпечно і так далі. І тут вона каже, я просто не довіряю організатору, <laughs> скоріше за все, душу не буде. І мене просто це вбило, тому що, ну, типу, тут обстріли, там орки нападають, всі діла. А людина переживає за душ. Це дуже смішно е, для мене, <laughs> тому що е, ну, така, така людська природа. І заради цього, мені здається, і існує е, театр.
Хоча насправді ситуацій було дуже багато смішних, було дуже багато таких всяких факапів. Зараз так навскидку, в «Голомозій співачці» якась пошловата репліка, сказана актором в репетиції, я його, ну, типу, чувак розганявся, я його не поправив, а він потім ляпнув це під час вистави, і зал дуже довго сидів і не міг зрозуміти, що відбувається. Чи лавочку, яку ми забули поставити на Чехові, і <laughs> початок Чехова, а я, переживаючи за те, як там все починається, виходив Сергій Волосовець перший, і я дивлюсь, а у Сереги немає лавочки. Серега перші там десять хвилин його е, душещипательного монологу про тяжке життя актора, <laughs> він викручується, як це робити без лавочки. Це дуже оживлює процес е, під час вистав, як грати вистави. Як я виглядаю? Святково. Нагадую вам, що це семиріччя театру між трьох колон, і ми заходимо в нашу святкову залу. А це ця зала, ой, ця зала називається кінобудка. Подивіться, будь ласка, колись давно, ну, нижню частину не дивіться, покажи, будь ласка, ось цю красу всю. Колись ми зі студентами театральної студії цей маленький шматочок України привели до такої от краси. Потім, покажи, покажи нормально. А потім трошечки заставили це реквізитом, і воно постійно оновлювалось реквізитом, перебувалось і так далі, тому трошечки зараз бардак, але частково ми його вже прибрали і сподіваюся, що на майбутнє будемо прибирати. Мені здається, що одна з основних функцій нашого театру – це перетворення чогось старого, як історія з цією кінобудкою. Сім років назад, коли я прийшов працювати в цей коледж, я сказав в залі, побачивши чотири ось цих ось вікна, ось цих чотири маленьких вікна, це вікна в залу. Звідси можна побачити. І я сказав директорці коледжу, обережно, що Нелі Юрівна, там є кімната. Вона мені спочатку не повірила, ми пішли до, ми пішли до замдиректора, і вона сказала, так, там є кімната, її десять років ніхто не відкривав. От о, через сімнадцять років ми зробили цю кінобудку, вона така називається, такою, як потрібно. Які плани на майбутнє? Дуже хочеться нормально організувати роботу театру так, щоб о, займатися тільки от прийти, зрепетирувати, прийти, зіграти, а в основному зустрічатися з ребятами на е, репетиціях, можливо, нових вистав. Е, і найголовніше, що мені дуже-дуже хочеться, мені хочеться зустрічатися от з компанією, яка зараз зібралась на «Згадайці», на знімальних майданчиках організувати, от це моя зараз ідея така фікс, все ж таки організувати процес вироб... кіновиробництва, знімати короткі спочатку метри і перейти до ідеї повних метрів. От дуже мені хочеться. Наші друзі е- зняли, зняли короткометражку за «Згадайкою», але <laughs> вони тримають її від нас в секреті. Ми її вже не бачили от майже рік «Згадайці», майже рік, як вони її зняли. Тож, Бодя, ми чекаємо цей короткий метр. І взагалі я скучив, мені хочеться попрацювати як кінорежисеру, як кіноактору і попрацювати зі своїми на майданчику. От на кіномайданчику. От дуже мені це хочеться. Тут, наприклад, у нас зі старих коробок і труб зроблений Максимка. Колись Сергій Волосовець у виставі е, за Антон Павловичем Чеховим кричав у кінці «Піду покличу садівника» і виходив з цим е, садівником. Ось колесо від е, мотоцикла, який зробив е, Юра Дігтярьов. Це декорація вистави е, «Гей, хто-небудь» за Вільямом Сараяном. Старі, напевно, нікому не потрібні речі, яким ми дали нове життя. Ось ця рамка у голові від села. Це за Миколою Гоголем. Так. Що найстрашніше траплялося під час вистав? Напевно, одне з найстрашніших речей – це коли на показі в музеї а, на Печерську Волосовець випадково розбив вікно, і ми дуже переживали, а це прям, ну, от публіка, і ми грали в метрі один від одного, і я дуже переживав, щоб, щоб ніхто не поранився.
Ми це органічно достатньо зробили, але я пам'ятаю, що публіка виходила якраз тим: ого, це так оживило виставу, ви всі переживали, щоб не поранитись. Ну, оце, напевно, був один з най-най, але страхів дуже багато під час показів. Насправді може багато чого статися.
Як пам'ятаєте, мікроскоп в дитинстві, коли в школі вам давали розглядати під мікроскопом життя якогось організму. От тут, на цій сцені, відбувається розгляд певного життя під певним кутом, в певному масштабі.
Що найскладніше в роботі режисера? Емоційні качелі. Тому що сьогодні добре, завтра погано, післязавтра добре, після, післязавтра погано. І продовжити вірити в людей, в людяність і в те, що робиш, це, напевно, найскладніше. Чим більше ми знайомимося з людьми, тим це складніше. Коротше, зараз Чехова ми грати не будемо, логіка досить е, проста, але багато речей в виставі, які ми використовували в Чехові, вони зараз перейшли в нову виставу, в Кравцова, е, за Коломійцем. І це дуже круто, тому що ми живемо в епоху потреблення, споживання. Ми зараз живемо в епоху споживання, і ми просто, вибачте, пересираємо речі. Ми взяли, покористувались, викинули, взяли, покористувались. Щось не так працює, все нахрен викинули. Цей. А наш театр дає можливість жити старим речам, старим приміщенням. Ось це приміщення кінобудка. Приміщення нашої зали, нею давно не користувалися як театром, дуже давно. Мені колись мій майстер казав, що там вів театральну студію, але, але приміщення, друга кімната в Бірмі, приміщення, яке завдяки Артему Аракеляну ми привели його до ладу. Я дуже вдячний Тьомі за те, що він дає можливість працювати. Я дуже вдячний керівництву коледжу, що вони дають нам працювати. Тому що у кожного є шанс, і все питання лише в тому, як ми його використовуємо. Я вважаю, театр між трьох колон свій шанс використовує і ще використає. Ви побачите. От коли почалась повномасштабна, я був впевнений, що я більше не буду займатися творчістю. Тому що це комусь потрібно, якщо люди продовжують бути моральними і не тільки моральними уродами. Цілуєте сцену за лайку. Вітання Ц К М КНЕУ і всім вихованцям. Е, чесно кажучи, Нехай вибачає мене мама. Матюкаюсь багато, за це майже не вибачаюсь, практично не вибачаюсь. Сцена, вона моя рідненька, оцими руцями багато чого в неї вкладено. І я думаю, що вона мене пробачає там, за іншою традицією, я перед нею вибачаюсь після вистави.
Що таке вистава? Можна сказати, що це як айсберг, і ви бачите тільки його верхушку. Але верхушка – це хоча б, ну, одна четверта всього айсбергу, дві, три четвертих заховані під водою. Тепер вдумайтесь, от остання вистава «Кравцов». Ми репетирували ці дві з половиною години приблизно чотири місяці.
Чи є матеріал, за який ніколи не візьмешся? Не можу такої взагалі назвати. Будь, будь-що. Питання завжди в тому, під яким кутом підавати, подавати. Є речі, за які я не візьмусь, якщо мені скажуть трактувати їх саме от так. Да? Там, прославляти Росію – ні. Чи якусь таку діч. Прославляти фашизм – ні. Це не візьмусь таке робити. Але матеріал про Росію, матеріал про фашизм можу взяти. Ми все ж таки перший інтернет-театр в Україні. І ковіди, і війна, і згадайка це все підтвердили. Чи буде у театру Патреон? Оце дуже важливе питання. Чесно кажучи, всі питання пов'язані з Патреоном, з подачею якихось заявок по участі там у фондах і так далі, я не витягую, не встигаю. Мені дуже цього хочеться, але, напевно, це одна з таких моїх мрій, щоб була команда, адміністративна сама команда, яка б мене слухалась, і робила те, що я прошу, в плані того, що, типу, отут подавали заявки, отут створили Патреон і так далі. Тож я закликаю людей, якщо ви любите театр, якщо ви знайомі з нашою творчістю, у вас є час і можливість додатково заробляти. В мене невеличка одна є ставка, і, але загалом я пропоную процент від роботи. То я вам пропоную співпрацю, працю, попрацювати в театрі, навіть дистанційно. Те ж саме створення Патреону, мені здається, його можна зробити повністю дистанційно, виставляти рекламу, якої нам так не вистачає нашому театру. Це можна робити також дистанційно. Я вас запрошую до співробітництва. Тобто, я роблю наступне оголошення.
Я, шановні мої друзі, запрошую вас попрацювати в театрі між трьох колон, в адміністративній команді, попрацювати над, над рекламою, попрацювати над патреоном і так далі, і так далі, поподавати нас на різні фестивалі, можливо, пошукати якісь інвестиції і так далі. Якщо вам цікаво практикуватися в цьому, якщо ви зацікавлені в розвитку української культури, ми дуже-дуже за. Пишіть мені в приват, в директ, чи просто ставте коментарі під цим відео, і я вам буду відповідати. Я вам дуже-дуже вдячний за ваші питання. Дуже, від всієї душі. Мені дуже приємно з вами спілкуватися, я вам дуже вдячний за всі ці сім років. Бережіть себе і бережіть Україну.